Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дружину керівника головного управління розвідки Мар'яну Буданову отруїли важкими металами. Жінка перебуває у лікарні. Про це Бабелю повідомили джерела у розвідці. Після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. Зараз завершується курс лікування. Далі контроль лікарів, зазначив співрозмовник УГОР і додав, що жінці діагностували ураження важкими металами. Ці речовини жодним чином не використовуються у побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини, зазначили у розвідці. Джерела підтвердили, що на Кирила Буданова також вчиняли замахи до та після повномасштабного вторгнення. Нині ведеться розслідування з приводу ймовірної спроби вбивства дружини начальника ГУР Міністерства оборони України. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю неодноразово заявляв, що його дружина Мар'яна наразі проживає разом з ним у його робочому кабінеті, хоча і не працює в ГУР. До слова, раніше начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов зізнався, що його дружина йому забороняє вживати деякі напої. Як виявилося, він любить працювати вночі, але його обраниця за нього хвилюється. За словами Буданова, найбільш продуктивний час для нього період з 4 до 6 ранку. Тоді, за словами начальника ГУРа, до нього приходять найкращі ідеї. Втім, він не вживає напої, які допомагають підтримувати бадьорість. Буданов не любить каву, а енергетики йому заборонила пити дружина. Я навіть каву не п'ю, кава мені не подобається, тут немає якогось секрету особливого, а інша енергетика дружина не дозволяє, каже, серце посадиш, зізнався Буданов. Інтерв'ю Наталії Мосейчук. Начальник ГУРа рідко розповідає про свою дружину, а тому такі подробиці здивували навіть журналістку. Вона зазначила, є хоча б одна людина, яку ви слухаєтеся. У відповідь на це Буданов посміявся та сказав: так, це правда. Втім, на цьому тему особистого життя він вирішив закінчити. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.